Доброго весняного ранку! Сьогодні ми з вами будемо художниками, а малювати ми будемо, відгадайте кого? Ніжна, лагідна і мила. На цей світ нас народила. Я до неї пригорнуся. Це ріднесенька матуся. Так, заплющите оченятка і згадайте, які у неї очки, якого кольору, які волосся, довгі чи короткі. Виберіть малюночок, який більш за усіх вам нагадує вашу маму. Нам знадобиться фарби, олівчик звичайний, два пензлика з великим та тоненьким ворсом, стаканчик з водою та палітра або тарілочка для змішування фарби. Якщо ви вибрали шаблончик, вам потрібно намалювати обличчя. Умовно розділіть наше обличчя на дві рівні часті згори донизу та на три часті горизонтальне, щоб частинки були однакові. На верхній частинці ми малюємо очі, посерединки малюємо носик, а на нижній полосочці горизонтальної ми намалюємо губки. Щоб отримати кольори обличчя, змішайте білу фарбу і небагато помаранчевої до потрібного відтінку. Обведіть контур волосся, обличчя, очей та шиї, а потім зафарбуйте, не зафарбовуючи очі. Поки висихає обличчя, ми намалюємо волосся такого кольору, як волосся у вашої матусі. Після повного висихання фарби обличчя тонким пензликом намалюємо брові, ніс і рот. Зіниці малюємо кольором маминих очей, такого, як у вашої матусі. У мене у матусі зеленого кольору, а ви малюєте своєї мами обличчя, тобто очки, як у вашої мами.
Блідорожевою фарбою додаємо на щічки. Нафарбуємо матусі губки червоною фарбою. Якщо щічки дуже червоні, біленький добавте. Наостанок домалюємо мами вії, повії. За бажанням домалюємо матусі прикраси. Ось така картинна галерея у нас вийшла чудова з наших матусь. Якщо бачиш на картині, мовчки дивиться на нас принц в одежі старовинній, або в робі верхолаз, льотчик або балерина. Мама чи зображена людина, а не вазу і букет. Запам'ятай, цю картину називаємо портрет. Ми намалювали сьогодні портрет матусі. Чекаю портрети ваших чудових матусь. До зустрічі!
Мамо, я люблю тебе, люблю тебе. Приголубиш, пригорнеш казку.